Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Цей випуск радіо ми присвячуємо Євромайдану, і підготував його колектив дружнього п'ятого Г класу.
Цей випуск ми присвячуємо Революції Гідності.
В пам'ять про наших е, героїв Небесної Сотні.
Нехай це буде для нас е, завжди джерелом натхнення,
щоб боротися за свої ідеали та захищати гідність кожної людини.
Нехай герої Небесної Сотні живуть у наших серцях.
Нехай будуть прикладом мужності, сили духу та відданості своїй Україні.
День Героїв Небесної Сотні є символом нашої єдності, пам'яті та гідності.
Революція Гідності також відома як Євромайдан.
Герої Небесної Сотні активно долучилися до масових протестів на Майдані Незалежності в Києві.
Вони були обличчям і душею руху за права та свободу.
Їхні вчинки викликали хвилю енергії та об'єднання українського народу.
Вони виступали за захист гідності та свободи.
Їхній подвиг буде завжди в наших серцях.
Шануємо героїв Небесної Сотні.